Всіх вітаю на моєму каналі. Це відео я розпочинаю з досить радісної новини для нас, тому що ми придбали EcoFlow. Це така зарядна станція, якщо простими словами. Ця станція була нам дуже потрібна, тому що останнім часом досить часто почали вимикати світло, ну і, як ви розумієте, без світла досить важко.
Тільки що приїхав з Нової пошти, замовили EcoFlow. Така штучка. Ця модель називається River 2 Max. І там є модель під шведську розетку, під американську і під євро. Я взяв під євро. Вот. Штука прикольна. Ну така по вазі може кілограм 4, мабуть. Причому фішка, що я вже от їхав, підключив його тільки що до автомобіля через таку штучку. Він автомобілі заряджається за 3 години, повністю зараз зарядка. Хватає на 6 годин його. От зарядка, йде такий шнур перший до автомобіля. І вихід як на сонячну батарею.
Угу.
Інструкція. Від розетки заряджається.
А якщо сонячна батарея, ну, підключити його.
Тут треба віддільно купляти такий шнур з таким виходом, і тут ці. От тут навіть інструкція написана, як що.
Угу.
І ще теж зарядка. Непонятно від чого. Все. Зараз я включу.
Тепер поясни, що тут на ньому є і для чого.
Так, перше це дисплей.
Угу.
Показує, скільки він зараз може робити просто. Це 99 годин він зараз може робити.
Угу.
Ну, 25 годин.
Угу.
Він заряджений приїхав на 28%. Я проїхався, на 1% зарядив. Дві розетки. Вони відключені. Щоб включити, то нажимати цю кнопку.
Угу.
Все, воно включається. Далі Type-C зарядка. Type-C на Type-C 100 ваттна. Ну і USB зарядки, як пауербанк.
Угу.
Три штуки. Все підтримує бистру зарядку.
Оце зверху що? З правої сторони.
Оце, я так розумію, це до цього щось. А це автомобільна.
Ага.
Коротше, тут можна підключати автомобільні всякі штуки, типу. Заряджати. І це теж зарядка, так розумію.
Тоже чогось зарядка, от. Тут даже шнур от є до нього. Тоже так само вмикається віддільно.
Коштувала вона?
22 800 гривень. От, тут така ручка.
І до неї можна згодом купити сонячні батареї і...
Да, включається сюди сонячна батарея. І воно буде заряджати, коротше, від сонячної батареї. От. Простий розйом такий, як на комп'ютер йде, типу зарядка від цього. І от такою в руці носиш. Воно з собою куди хочеш брати, навіть якщо потім світло буде, воно пригодиться, це як пауербанк.
Угу.
З собою носиш. Ну, трошки важить.
Чоловік прийшов з роботи і скупився. Купив те, що йому написала, це сметана. Моє улюблене морозиво. Дуже смачне. Крекер для торта, м'ясо свине, фарш, борошно. Ось така ковбаска, гірчиця, кетчуп. Оце соус, це гірчиця. Сир твердий, молоко, лимон, масло ось таке, кісткове тісто і кавун. Підкріпивши і поповнивши свої сили, кожен почав робити свої домашні обов'язки. У нас будування продовжується, ремонт продовжується. Чоловік замовив ось такі блоки для того, щоб обмуровувати ванну ними. Ось так виглядає це. Сама ванна має бути повністю вся обмурована цими блоками, і далі чоловік покладе плитку. Ну а я вирішила готувати булочки, тісто в мене підходить, тому готую начинку. До кисломолочного сиру додаю цукор 4 столові ложки, сметану та яйці. І все це змішую блендером. Також додаю заморожені вишні, які в мене були. Можна будь-які ягоди, проте я не хотіла шукати, там, рвати малину чи ще щось, тому використала заморозку.
Булочки змащуємо зверху яйцем. Поки я займалася готуванням, мій чоловік молодець скосив на городі все бадилля з картоплі, також вирішив зайнятися сіном, поки не настав дощ, він встиг все зібрати та занести на гору. А я тим часом вирішила поскладати всі випрані речі. Це одне із моїх найбільш неулюблених занять, але і цим має хтось займатися, як то кажуть. Потрібно було готувати вечерю, тому беру такий великий шматок м'яса, нарізаю на кубики. У нас дуже багато помідор і своїх, і мама чоловіка нам дала, тому помідор не шкодую, також нарізаю багато, ну і, звичайно, домашня цибулька також йде в хід.
Пересипаю муку. У нас така велика ємність. Ну і ось, власне, наша смачна вечеря. Незважаючи на похмуру погоду, ми все ж вирішили трішки прогулятись, щоб малюк подихав свіжим повітрям. Я зайшла в магазин придбати собі деякі дрібниці, ось такий дезодорант. Що важливо, він без алюмінію. Також купила ось такий дитячий шампунь малюку. Він коштував недорого, як ви можете помітити. Губки в мене закінчились, ну і, звичайно, must have липучки для мишей. Ось так пройшов наш день. Дякую вам за перегляд. Пишіть ваші коментарі, будь ласка, ставте вподобайку цьому відео. На все добре, па-па!